Познімаю вам, поки місь Вов немає. А то він не любить в кадр попадатися. Кросовочки, які є по акції в Пумі, воно, дивіться, може, комусь треба. Нормальний вибор тут кросовки. Кстати, акція є 2 плюс 3, воно кому надо. Штанішок ось куча. В Пумі. Футболочки, шортики, все, короче, по акції. Так що давайте, залітайте в Пуму. Я всім рекомендую магазин Пума. Воно, дивіться, футболочки огонь. Ось все красиві, чисто. Ось все мені нравляться дві якісь прикольненькі. О, футболочка. Не знаю, по чому вона. Та дешева, наверное. Там, блядь, пару копеек. Воно всего лишь по полторушечка. А дивіться, яка тупо. Огонь? Огонь. Так що давайте всі в Пуму. Що вам тут ще показати? Худаки ось висять. Може, хтось не був в Пумі. Таке. Якось так сумка ось, не знаю. Так що, короче, кому цікаво, приїжджайте в Пуму, тут куча акцій. А я пішов дивитися на мого кента, де він там. Він, блядь, не може ж без мене жити.